Гей, народ! Хочу вам сьогодні показати каточку на два шість один. Швидко відіграємо за шість хвилин, але я накидаю п'ять ка урона, так що є на що подивитися. Влітать буде все. Ну і хто дивиться мої стріми чи там відоси, може вже знає, що карта копальні з нижнього респа — це буквально моя сама улюблена карта в грі. Навіть Прохорівка не так заходить, як копальні з цього респа. І ось тому доказ. Кидаєш, півтори секунди снаряд летить, пісаку влітає пробиття плюс підпал. Тут дуже легко вкидувати. Ну реально дуже легко. Ось воно, прям на долоні всі. Особливо коли горку віддають. Абсолютно легко вкидувати. В чаті трохи непогані. Ой, <laughs> трохи поганих слов пишуть. Які там СТшки, такі і не такі. Ви поняли. Грав взводом з суперконем. Чисто динамічний взвод був. А, ні, не так. Я йому накинув на фьордах в аркадному режимі тисяча триста. Грав тоді Т дев'яносто два, зарядив посилений перед смертю. Вкинув йому на тисячу триста, бляха муха. Могло би бути більше, але в нього не було більше. Ми потім списалися після бою і вирішили грати разом. Грали разом весь вечір. Непогано було. Тільки вінка під-, підкачала. Кинув чотириста... Ой. Кинув тридцять б блайндом. Там дуже сильний блайнд на п'ятсот. Майже. Побачите. Після, після бою. Статки. І що? А, забув сказати, саме головне. Ну, не саме, одне з найголовніших. Подивіться, як я скинув дерево. Ляп, леопард на п'ятсот. Ось це дерево переді мною. Після першого пострілу я завжди ламаю це дерево. Завжди. Ось саме таким образом. І мене не висвічують з горки. Навіть якщо ніхто не буде тут стоять під горкою, типа Маус або ІС сім зараз підійде.
І тіпи будуть прямо біля мене на краю горки. Вони мене не вис... не висвітять ніяк, бо це дерево мене захищає. Всі робіть так, всі. Я вас закликаю. Тим часом, поки я балаболив, дав легеньке пробиття бачатіку, хоча я навіть до кінця не дозвівся. Але, знаєте, я завжди дозводжусь на всій арті. Я можу дозволити собі не дозвестись тільки на два шість один. Бо це імба. І чотириста метрів кидаю. Вона просто мусить влітати. Навіть з вертухи. Ще накинув триста по Е п'ятому. І тим часом у мене дві тисячі сімсот плюс блайнд за три з половиною хвилини. А тепер у мене триста плюс блайнд за три з половиною хвилини. Круть. Але моя команда пососники. Якби ж вони хоч трошки, хоч трошки довше пожили, я би встиг накидати тут на рекорд. А так тільки шість хвилин бою. Тому таке. Маємо, що маємо. Почув, літає триста. Я думав, ще й буде гусля. Але ні. То була не моя гусля. І рахунок два сім. Ось виїжджає бабаха просто по центру. Нашій бабахі похер. Нашому грилю похер. Вони на чилі, на розслабоні. Нічого їх не колише, у них все чудово. І он, бабаха дає легенькі дві бляха тисячі по Ісу сьомому. Я тут потію, стараюся, наліво-направо, від арти тікаю, ну кожен постріл я, бачите, після кожного пострілу переїжджаю, боюсь, арта затрасерить. Я буквально в жаху тут. Бабаха, ляп, два ка. Круть. Що там? Першу тичку я ось профукав, і п'ятому не зайшло. Перша і єдина. Бо зараз я даю ще і п'ятому корму на чотириста. Думав, він тут зупиниться, типа дасть тичку і назад, а він їде вперед, тому я вирішив кинуть. І чотириста тридцять мене вже піджав, тому я таран, тільки двісті. На жаль, у нього теж майстер тарана вкачаний.
І ось шість хвилин бою, навіть трохи менше. А я маю чотири тисячі чотириста двадцять сім видимого і плюс блайнд. Побачите результати. Ось і висновки. чотири тисячі вісімсот шістдесят три дамага плюс два кіла. Це значить, що в A M X тридцять B був блайнд на чотириста тридцять, і я накидав за шість хвилин п'ять ка дамага. Супер карта, супер респ. Бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.